Уривок Хайе Сара призначений для читання на найближчий тиждень, або життя Сари, починається з опису смерті Сари, дружини Авраама, і закінчується описом смерті самого Авраама. Обидва дожили до похилого віку, а головне покинули світ задоволеними і сповненими життям. Читаємо, що Авраам помер у старощах добрих, старий і нажившись. Він залишив після себе велику родину, забезпечивши їй благополучне життя тим, що Бог дарував йому, а в Ісааку збереглася обрана лінія, пов'язана з Божими обітницями. Розглядаючи кінець життя цього мужа віри, не знаходимо багато інформації про його переваги або недоліки, але помічаємо одну дуже характерну для нього рису. Авраам дивився вперед і планував майбутнє. Він не просто знав про існування Божих обіцянок, дотримувався їх, жив ними кожного дня, вони спонукали його до активності і планування життя, так, щоб виконати свою частину і очікування на виконання Божої частини. Наприкінці життя Авраам продовжує дивитися в майбутнє, перш за все в майбутнє своєї родини, пов'язаної з Божим завітом. Керуючись двома головними обіцянками завіту, землею і потомством, Авраам купує землю, а потім шукає відповідну дружину для свого сина Ісаака. Спочатку він отримує у власність шматок землі від Ефрона Хіттеянина. З'являється можливість пошуку місця поховання для Сари. Розмовляючи з жителями того краю, Авраам сам назвав себе чужинцем серед них. Хоча вони поважали Авраама, проте не ставилися до нього як до одного зі своїх. Авраам знав, що Бог дав йому цю землю в володіння і саме тому вважав правильним залишитися тут. Жителі Хеттеї спочатку хотіли дати в користування Аврааму одну зі своїх кращих гробниць, потім Ефрон подарувати йому поле і печеру Махпели. Авраам вважав за краще заплатити повністю, заключити законну угоду за участю свідків і отримати безперечне право власності для себе і для своїх нащадків. У Біблії читаємо, що крім печери Махпели в Хевроні, ще два місця були придбані подібним особливим чином – могила Йосипа в Сихемі та храмова гора над Давидовим містом.
Також бачимо Авраама, який знаходиться в траурі і не соромиться сліз, бо оплакує свою супутницю життя, з якою він так багато пережив і пройшов, в прямому і переносному значенні. Деталі цієї жалоби, першої жалоби, описаної в Торі, залишаться зразком в багатьох похоронних правилах і звичаях в юдаїзмі. Але смуток не паралізував життя Авраама так, що він відмовився від погляду в майбутнє. Коли час жалоби закінчився, він розпочав пошук відповідної дружини для Ісака, сина обітниці, продовжувача обраної лінії завіту з Богом. Історія цих пошуків становить основну частину сьогоднішнього уривка. Авраам посилає слугу Єліезера знайти дружину для Ісака. Раб молиться, що Бог вказав йому на ту, яку призначив для раба свого для Ісака. І з цього пізнаю, що ти милість учинив з моїм паном. Бог чудесним чином вказує на Ревеку. Пізніше, коли слуга повідомив про цю подію її родині, всі погодилися, від Господа вийшла та річ. Ми не можемо сказати тобі нічого злого чи доброго. Ревека пішла по стопах Сари, першої матері народу Ізраїлю. Її зустріч з майбутнім чоловіком була не дуже видовищною, але значущою. Він вийшов ввечері в поле помолитися і підняв очі, і побачив її вдалині. Ревека ж підняла очі і побачила Ісака. Далі в Писанні говориться: «І впровадив її Ісак до намету Сари, матері своєї, і взяв він Ревеку, і за жінку йому вона стала, і він її покохав, і Ісак був утішений по смерті матері своєї». Ісак і Ревека показують приклад того, що вступ в шлюб, весілля – це не кульмінація, а початок справжнього кохання. Равві Хірш зазначив, що важливо, щоб любов передувала вступу в шлюб, але ще більш важливим є її присутність в самому шлюбі. Єврейське розуміння підкреслює взаємну відданість і глибоку прихильність протягом усього життя. Шлюбний завіт, як і будь-який з Божих завітів, встановлений для благословення і повноти життя. Це запланований Богом спосіб відображення образу і подоби Божої в людині, тобто чоловікові і жінці. У подружніх стосунках плід любові, справедливої самовіддачі і оволодіння своїми характерами – це справжній шалом, благословений стан миру і почуття наповненості, повноти своєї сутності. Цього хоче Небесний Батько для всіх своїх дітей. Єврейський вчений Раші перераховує три речі, які завжди були видні в наметі Сари. Після її смерті вони припинилися, а коли з'явилася Ревека, вони відновилися, і любов знову наповнила дім. Ось ці три речі. Світло, яке не згасало з суботи до наступної суботи, Коли в святий день панує атмосфера істинної радості і освячення, світло Божого миру шалом буде відчуватися в домі і в інші дні тижня. Друге. Благословенним було навіть тісто, з якого випікали хліб. Тому не бракувало запасів і ніхто не був голодним. Це не залежало від ступеня заможності, а від доброти і гостинності. Третє – це хмара, яка постійно спочивала над її наметом. Хмара символізує перевагу духовного виміру над фізичним утриманням і керуванням господарством. Це найважливіша мета, до якої прагне сім'я – показ присутності Бога в домі. Якщо хочемо дізнатися про Месію з цього фрагменту Тори, то картина шлюбу Ісака і Ревеки підходить найкраще. Авраам шукає дружину для свого сина Ісака. Раніше Авраам погодився принести Ісака в жертву. Ісак – прообраз майбутнього Месії, який був посланий, щоб з волі свого небесного Батька і за рішенням, прийнятим ще до створення світу, стати жертвою за грішників. Тепер Авраам хоче знайти дружину для того, кого раніше приніс у жертву. Так само Небесний Батько в певному сенсі хоче знайти відповідну наречену для свого сина. Це частина вічного плану спасіння. Подібно до того, як знадобилося чимало зусиль, щоб перед Ісаком стала Ревека, так само необхідно докласти чимало зусиль, щоб нарешті перед Христом постала наречена, готова і досконала. Кожен має вибір відкинути благу звістку. Батько шукає тих, хто повірить в його сина. Подібно до того, як Авраам послав особливого надійного слугу знайти наречену для Ісака, Отець посилає Святого Духа, щоб він відкривав очі людям для розуміння Слова Божого і усвідомлення гріховного стану їх сердець. Кожен, хто вірить в Ісуса, названий нареченою Агнця. Коли родина відправляє Ревеку в подорож до Ісака, благословляє її. Ти, наша сестра, будь матір'ю для тисячі десятків тисяч, і нехай нащадки твої внаслідують брами твоїх ворогів. Це благословення Ревеки дуже схоже на благословення, яким Бог благословив Авраама після спроби принести в жертву Ісака. Там Бог сказав: «Благословляючи я поблагословлю тебе і розмножуючи розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів». Ревека може символізувати наречену Месії, і тоді заповідь про те, що її потомство здолає своїх ворогів, є дуже важливою.
Дослівно, її потомство захопить брами своїх ворогів. Брами були тими слабкими точками укріплених міст, через які намагалися прорватися. Коли була взята брама, ворог був практично захоплений. Цю образність використовував також Ісус, хоча в дещо іншому значенні, а саме, що брами ада не здолають його народу. Брами ада, а на івриті Шеолу, то брами смерті і могили. Мертві не в змозі їх оминути, однак Ісус говорить, що тих, хто належить йому, вони не зупинять, його народ подолає браму смерті і повернеться до життя силою Воскресіння. Розглянутий уривок Тори починається з опису смерті Сари, і все ж він має назву «Життя Сари». Тому що перед згадкою про смерть Сари в першому вірші двадцять третього розділу книги Буття двічі зустрічається вислів «життя Сари». І було життя Сариного сто літ і двадцять літ і сім літ, літа життя Сариного. Це показує нам, що головна мета життя, а не смерть. Її смерть згадується один раз, а життя двічі. Тому що люди віри мають два життя і одну смерть, а їх смерть буде підпорядкована силі життя в майбутньому світі. Всім слухачам бажаю достатку Божого миру, шалом, до побачення. Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.